Вітаю глядачів парламентського телеканалу «РАДА». Це програма «Позиція». Ми будемо говорити про перспективи створення мінімальних запасів нафти. Гостем нашої студії є голова Держрезерву України Вадим Мосійчук. Пане Вадиме, я вітаю вас у нашій студії. Україна взяла на себе обов'язки сформувати запаси нафти і нафтопродуктів і повинна їх виконати. Це питання звучить уже давно. Що змінилося за останній період і коли можна очікувати, що зрештою розпочнеться цей процес запровадження мінімальних запасів нафтопродуктів?
Дякую за запитання. Насправді, ще кілька років тому Україна визначила, що вона зобов'язана створити запаси. Ми називаємо їх чи стратегічні, чи екстрені запаси нафти і нафтопродуктів. Дедлайн, тобто кінцева дата накопичення цих запасів, є перше січня двадцять третього року, тобто вона визначена. Фактично, за останні півроку Держрезерв ініціював створення окремої робочої групи за участю Європейських енергетич-, Європейського енергетичного товариства та розробив детальний план дій щодо імплементації вплоть до цього дедлайну, до першого січня двадцять третього року.
Тобто, наскільки я розумію, от раніше таких стратегічних мінімальних запасів нафти в Україні не було. З якою метою це створюється, навіщо?
Дійсно, не було. Це вперше такий проєкт потужний. Мета тільки одна, значить, виконати євродирективу дві тисячі дев'ятого року, котра зобов'язує кожну країну, котра чи є в Євросоюзі, чи є асоційованим членом, чи планує, чи підписала асоціацію, створити запаси, котрі відповідають, котрі відповідали би таким критеріям: або шістдесят один день чистого споживання внутрі країни, або дев'яносто днів чистого імпорту. Тому що я, так як Україна є імпортозалежна країна, то фактично для нас більш прийнятною цифрою є дев'яносто днів чистого імпорту.
Тобто ми самі вибираємо, яка формула для України є більш...
Насправді це проста арифметика, тобто експертна група на, разом з європейцями на минулому року проаналізувала всі дані за кілька років попередніх по споживанню нафтопродуктів в Україні і визначила, що для нас цифра дев'яносто днів чистого імпорту є більшою, ніж шістдесят один день. Що це за цифра? Це фактично понад біля двох мільйонів тонн сирої нафти в еквіваленті.
Тобто ми маємо створити ці мінімальні запаси в об'ємах два мільйони тонн. Понад.
Сирої нафти в еквіваленті.
Угу.
Це мінімум, тому що фактично, коли робоча група зараз продовжує роботу і беручи до уваги фактично вже аналітичні дані за п'ятнадцятий рік, я рахую, що цифри будуть трошки вище.
Це, ці два мільйони тонн, воно буде розбите по рокам до двадцять третього року ми маємо е, створити ці мінімальні запаси.
Так.
І коли розпочнуться зрештою роботи?
Так, дійсно, у нас є визначена кінцева дата. Фактично, ми повинні робити це щороку. Згідно того плану дій, котрий розробив Держрезерв разом з експертами та іншими міністерствами та відомствами, фактична закладка першої партії повинна бути наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. А далі поступово кожен рік повинно бути закладання і нафти, і світлих нафтопродуктів.
Угу. Щороку це будуть певні поділені об'єми визначені, чи яким чином от буде узгоджуватися?
Так, дійсно, робоча група проаналізувала сьогоднішній стан е, справ з запасами в Україні і, е, в принципі, рівномірно розподілили їх на кожний рік. Е, зараз я би хотів би запропонувати якраз слайд, котрий показує цей розподіл. Е, ви бачите, що фактично в дві тисячі сімнадцятому році повинно бути закладено більше нафти і трохи світлих нафтопродуктів. І далі поступово, оце поступове закладання, бачите, рівномірно, і ми виходимо на дев'яносто днів чистого імпорту.
Угу. А що для цього потрібно, оскільки ви говорите, що роботи мають розпочатися вже наприкінці дві тисячі сімнадцятого року?
Повинна бути проведена <clears throat> дуже велика робота над нормативно-законодавчою базою. Ми розуміємо, що цей проєкт новий для України, і своїми, тільки своїми внутрішніми зусиллями ми, можливо, значить, не впораємося. Тому будуть залучені в рамках технічної допомоги Є С експерти, котрі розроблять нам нормативно-законодавчу базу. Згідно того плану дій, котрий розроблений Держрезервом, це є в цьому році значить, написання законопроєкту про стратегічні запаси нафти на продукти, визначення моделі, моделі котре, функціонування цього, цього, цього ринку. В слідуючому році фактично ця модель повинна вже бути імплементована, розроблені окремі процедури щодо накопичення запасів і, що саме головніше, освіжіння та відпущення на ринок у випадках надзвичайних ситуацій.
А що мається на увазі? От на прикладі інших країн, в тій ж самій Франції, по-моєму, було таким чином використано ці мінімальні запаси нафти.
Основна мета Франції. Так, дійсно, основна мета всієї цієї євродирективи дві тисячі дев'ятого року, вона каже про те, що запаси повинні бути на випадок припинення постачання нафти або нафтопродуктів, або обмеження з припинення, з постачання. Для України це вкрай нагальна потреба. Що у Франції відбулося? Відбувся страйк профспілок нафтопереробної галузі. Фактично нафтопереробні заводи вийшли на мінімальний рівень переробки нафти. На ринку Франції відбулося обмеження постачання нафтопродуктів. Таким чином, уряд Франції розконсервував ці запаси та почав видавати на ринок задля того, щоб попередити, значить, зупинення там економічних процесів. Для України останнім прикладом я міг би привести минулий рік восени, коли Російська Федерація офіційно припинила постачання нафтопродуктів світлих А також було обмежено введено зі сторони білоруського нафтопереробного заводу щодо постачання авіапалива. Таким чином, якщо б Україна на той момент мала би ці запаси, фактично згідно рамок євродирективи, ми могли б їх ці, значить, цю ситуацію нівелювати та видати на ринок ці запаси.
Але ж ви розумієте, для того, щоб створювати ці запаси, і, окрім законодавчої бази, потрібно ще й фінансування.
Так, дійсно, фінансування – це окремий, окремий пункт роботи робочої групи. Чому? Тому що він залежить від того, яку модель вибере країна. Є кілька варіантів. Ну, наприклад, ми повинні розуміти, що в країнах Європейського Союзу, навіть центральних, східних Європ, наших країнах-сусідках, Польщі, значить, Словаччині, є кілька моделей, моделей, котрі, значить, відрізняються один від іншого. Наприклад, у Чехії ці запаси створюються повністю за рахунок державного бюджету. Приватний сектор не має ніякого вкладу у ці запаси.
Угу.
У Угорщині ці запаси повністю фінансуються за рахунок окремих кредитних ліній міжнародних фінансових інститутів, відсоткова ставка, по, по якій компенсується учасниками ринку в рамках асоціації. Словаччина до дві тисячі тринадцятого року мала ситуацію схожу з Чехією, де запаси формувалися за рахунок держави. Але після дві тисячі тринадцятого року ця відповідальність також була покладена повністю на учасників ринку. Була створена окрема агенція під крилом їхнього державного резерву, котра фактично виконувала цю задачу. У Польщі,
Яка найбільш прийнятна модель може бути для України і хто її буде визначати?
якщо...
Законодавці, учасники ринку чи Європейський Союз?
Ні, безумовно, це задача, котра повинна бути виконана внутрішніми силами, тобто фактично урядом країни. У Польщі це запаси створені централізовано в рамках державного резерву і розподілені між частним сектором, приватним сектором та державою. Ми рахуємо, що, беручи до уваги сьогоднішній соціально-економічний стан України, покладання повністю сто відсотків на плечі держави, це створення цих запасів, це не буде дуже, скажімо так, і логічно, і економічно вигідно. Тому що ми кажемо фактично про цифру понад мільярд доларів. Понад мільярд доларів. Повністю покластися на ринок приватний ми також не можемо, тому що приватний сектор зараз, тобто нафтотрейдери також не, скажімо так, не в дуже хорошому стані, значить, мають справи свої фінансові, а також ми розуміємо, що значить, і нафтопродукти сюди також не, не льються рікою. Тому ми рахуємо, що повинна бути якась змі-, змішана модель, коли окремо держава, коли держава, наприклад, визначає правила гри, Регулює процес, створює державну агенцію щодо накопичення цих запасів, котра буде відповідати і за накопичення, і збереження.
Змішана модель. Тобто і держава, і приватні структури.
А приватний сектор долучається у якості як чи платників податків, чи потенційних постачальників цих нафтопродуктів. Якщо ми візьмемо цю модель за приклад, тоді ми повинні розум-, значить, знаходити шляхи фінансування. Щодо фінансування є кілька також варіантів, які також е, працюють вже ефективно у країнах Європейського Союзу чи у наших сусідах. Прикладом може бути е, значить, обрання моделі, коли ми беремо частково акцизний збір і перерозподіляємо його на цю агенцію. Перший. Другий. Ми можемо ввести окремий збір на транспортування нафти і нафтопродуктів. До речі, російська компанія зараз зі СМІ починає знову транспортування нафтопродуктів з території Білорусі на територію Європейського Союзу через Україну. То ми можемо, значить, можемо за рахунок, значить, окремого збору на транспортування чи транзиту.
Тобто за рахунок цього транзиту.
Окремий збір на імпорт. Окремий збір на видобування нафти. І в кінці кінців окремий збір на, а, значить, на паливо у розниці, що називається.
Але при цьому, дивіться, в ЗМІ з'являється інформація, що для створення мінімальних запасів нафти можуть ввести новий податок на паливо у розмірі сорок копійок за літр. От як би ви прокоментували?
Ну, ЗМІ взяло те, що воно хотіло почути. Насправді, цифра сорок копійок, вона взялася як середньоарифметична, якщо ми візьмемо цей мільярд, понад мільярд доларів uh-huh. на створення запасів і розподілимо їх на середню, середню кількість споживання пального в країні. Тобто, звісно, безумовно, самий простий шлях – це просто покласти ці сорок копійок на кожний літр, реалізований з бензоколонки, та збирати ці гроші. Але, можливо, це і не вихід з ситуації. Ще раз кажу, тому що, можливо, ми можемо взяти цей збір з транспортування, той, хто не залишає нафтопродукти тут. Така модель існує, до речі, в Словенії. Невелика країна, фактично через, через неї проходять основні транспортні нафтові і нафтопродуктові потоки через всю Європу. Вона ввела окремий податок збір з транспортування, з транзиту своєї території і накопичила свої запаси. Е, якщо буде вибраний такий шлях фінансування, тоді ціна у, значить, у роздрібній торгівлі, вона не сильно буде, що називається, відхиляти. Від...
Відчутно, але так чи інакше бензин за рахунок цього може здорожчати.
Треба розуміти, що створення запасів – це є, е, значить, і державне, і суспільне, скажімо, благо. А якщо благо – це суспільне, то і суспільство повинно платити.
Інтерес.
У будь-якій країні фактично ми от спілкуємося з нашими європейськими колегами, вони констатують, що в кінці дня все одно споживач так чи інакше частково заплатить за створення цих запасів.
Так, в принципі, відбувається в європейських країнах.
В середньому зараз ми маємо, коли,
Одна справа, наскільки це буде відчутно для кишені пересічного українця.
ну, скажімо, от беремо окремі цифри. Якщо середня вартість пального десь євро двадцять, євро тридцять у Європі, у Східній Європі, то е, доля е, значить, відрахувань на створення цих запасів і на підтримання їх, вона варіюється від одного євроценту до чотирьох євроцентів. Візьмемо Україну. Середня вартість пального двадцять-двадцять дві гривні.
Угу.
Якщо ми бачимо цифру десь до сорока копійок, то я рахую, що це не така вже велика ноша для того, щоб мати впевнено запаси, котрі можуть бути реалізовані прозоро, відкрито, під наглядом європейського суспільства, ще раз хочу підкреслити тут, і котрі також будуть, значить, допомагати Україні в надзвичайних ситуаціях.
Це ми проговорили, проговорили з вами фінансову складову, а стосовно технічних питань, то, власне, чи готові нафтопереробні а, компанії а, братися за таку справу?
Значить, у нас відбулася наприкінці травня нарада за участю і міністерств, відомств та наших експертів, і Міжнародного, і Європейського енергетичного товариства. На цю нараду, круглий стіл, були запрошені учасники ринку. Я хочу сказати, що в цілому всі дуже схвально підтримали створення цих запасів. В цілому підтримали оцю змішану модель, це як проєкт.
Угу.
Але відбулися, значить, окремі розмови щодо як, на кого покласти, значить, фінансування цих запасів. Я рахую, що зараз ми цю групу посилимо якраз представниками приватного сектору і знайдемо цю модель, і я не, не вбачаю в цьому, що будуть якісь супротив, тому що всі розуміють, що запаси повинні бути. Окреме питання стоїть...
Щодо модернізації нафтобаз.
Так, окремо, безумовно, окреме питання стоїть, чи здатна Україна зберігати таку ємність.
Угу.
Я вже зможу з впевненістю сказати, що може. Може. Але стоїть питання, на яких потужностях. Нам е, е, дісталося в постпістрадянську, значить, епоху е, не модернізовані е, нафтосховища. Що ми маємо зараз в Держрезерві? Це десь біля мільйона, мільйона тонн зберігання світлих нафтопродуктів. Десь до полумільйона ми маємо в цілому можливості зберігання нафти через компанію «Укртранснафта». Якщо нам треба зберігати десь два мільйони тонн сирої нафти в еквіваленті, тобто цю різницю, я рахую, що ми повинні забезпечити це зберігання за рахунок приватного сектору. Тобто він повинен долучитися не тільки як постачальник потенційний нафтопродуктів, Не тільки як контрагент, котрий зробить освіження цих запасів, не тільки як контрагент, котрий зможе реалізовувати ці запаси у випадках ситуації Ч, а як простий клієнт цієї майбутньої агенції, котрий буде забезпечити зберігання цих запасів.
Угу.
І в цілому, в цій моделі, котра була розроблена разом з європейцями, була презентована наприкінці травня, всі ці, значить, ініціативи були відображені.
А от питання логістики, от яким шляхом буде а, накопичуватися ця нафта?
Е,
Її транспортування в ті чи інші контейнери?
в цілому, в цілому ми по Україні маємо в системі Держрезерву п'ять нафтосховищ, котрі диверсифіковані територіально. У нас є і на сході України, і в центрі України, і на заході України.
От саме в них має бути розміщені і зберігатися ці мінімальні запаси.
Так, якраз е, окремо Державний резерв в рамках своєї внутрішньої робочої групи е, зараз розподіляє, які ємкостя, які нафтосховища будуть визначені саме під, е, під цей проєкт, а які будуть використовуватися в рамках, е, значить, самої е, місії Державного резерву як, е, значить, єдиної агенції по забезпеченню безпеки, е, національної безпеки країни. Тому тут особливо таких, скажімо, проблем немає. Я навіть тут бачу потенціал, тому що на одній з нафтобаз, котра наразі належить Міністерству оборони, є порожньою, якраз протікає, якраз через неї проходить нафтопровід з Білорусі. Тобто, фактично, територіальна і логістична складова у нас вже існує. Її тільки треба підняти на інший рівень. А для цієї мети ми створили окрему робочу комісію в рамках Держрезерву щодо модернізації нафтосховищ. Наразі відбувається вже процес технічного аудиту і е, без залучення додаткового фінансування, в тому числі і державного бюджету, своїми силами ми е, до цього року впораємося з окремими питаннями щодо модернізації. Але в майбутньому, безумовно, треба долучати капітал як приватного сектора, а може і інших міжнародних фінансових інститутів.
От ви говорите про п'ять нафтобаз, які будуть зберігати цей мінімальний запас нафти. А як на рахунок там інших підприємств, приватних, наприклад? Розглядається питання?
Безумовно. Я, я хочу ще раз підкреслити, що в рамках цієї, цієї, цієї євродирективи ми тільки вбачаємо співпрацю тісну державного сектору і приватного сектору. Без них ми нікуди не зможемо. Ми не хочемо на собі законцентрувати повністю всі, всі запаси і все, все збережене. Я вбачаю, що десь до мільйона тонн вільних потужностей у, держав... у приватного сектору існує наразі, тому фактично їх можна використовувати в рамках накопичення.
Угу. А от загалом об'єднання відповідних нафтових підприємств, перспективи об'єднання в єдиний холдинг?
Це окрема ініціатива Державного агентства резерву України по реформуванню згідно європейського напрямку. Наразі відбувається об'єднання аграрних підприємств у майбутню компанію «Агрохолдинг». З другого півріччя цього року розпочнеться робота щодо консолідації цих нафтосховищ також у окрему державне, окреме державне підприємство «Нафторезерви». Воно повинно бути централізовано управлятися, фінансові та інші менеджерські рішення повинні виконуватися, значить, оперативно, вона повинна працювати ефективно та прибутково. Це основна мета консолідації. Я рахую, що у слідуючому році ми вже будемо мати цю, цю структуру.
Коли буде створено законодавче поле, ви говорите про те, що от найближчим часом в цьому році, наступному році мають бути прийняті, ухвалені відповідні законопроекти. Тільки після цього може йти мова про мінімальне, скажімо так, створення мінімальних запасів нафти вже наприкінці сімнадцятого року.
Безумовно, безумовно, без законодавчого поля ми не можемо рухатися. В цілому, як я ще раз сказав на початку програми, що європейці готові допомогти технічно, тобто при, ми запрошуємо експертів і вони вже приїдуть вже через місяць, очікується. Вони розроблять проєкт закону, по закону про створення стратегічних запасів нафтових продуктів. Окремо робоча група розробить модель. Все це буде презентовано вже восени на, на, на уряді.
На вашу думку, буде розуміння у Верховній Раді, власне, хто буде ініціювати ці, оскільки це державна стратегічна програма, ініціювати має уряд ці ініціативи, чи все ж таки ви будете напряму звертатись до депутатів?
Я рахую, що ми будемо йти різними шляхами, що ми розуміємо, що в цілому такого супротиву нема, що ці запаси повинні бути. Державне агентство проявило ініціативу і хоче це робити. В цілому ми думаємо, що воно буде закріплено на окремому засіданні уряду щодо цього питання, де Держрезерв буде визначений вже офіційно, значить, ініціатором і провідником цієї євродирективи. Ну а далі буде тільки робота, що називається, і з депутатськими фракціями, і з суспільством, і в першу чергу з приватним сектором, котрий повинен грати тут ключову роль.
Дякую за розмову. Вадим Мосійчук, голова Державного резерву України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.